Розділ 38. І ось Шепатія, син Маттана, Гедалія, син Пашхура, Юхал, син Шелемії, та Пашхур, син Малкії, почули, як Єремія, звернувшись до всього народу, говорив те, що сказав йому Господь. Хто залишатиметься в цьому місті, загине від меча, від голоду і від моровиці, а хто вийде з міста і здасться халдеям, той не загине. Його життя буде йому подароване як здобич, він залишиться живим. Бо так говорить Господь, це місто неодмінно буде віддане в руки війська Вавилонського царя, який його захопить. Тоді вельможі сказали цареві: цього чоловіка потрібно покарати на смерть, адже від його промов опускаються руки військових людей, котрі ще залишились у цьому місті, як слабнуть руки і всього народу, коли їм говорять подібні слова. Адже цей чоловік турбується не про добробут цього народу, а скоріше про лихо для нього. І цар Седекія відповів: ось він у ваших руках, і цар неспроможний протидіяти вам у цій справі. Вони схопили Єремію і кинули його у водозбірну яму царського сина Малкії, що була у дворі в'язниці. Єремію туди спустили на мотузках. Оскільки в ямі не було води, а лише болото, то Єремія погряз у тому болоті. Один з євнухів царедворців, ефіоплянин, на ім'я Евед-Мелех, котрий був на службі в палаці царя, довідався, що Єремію вкинули в яму. В той час, коли цар перебував біля Веньямінової брами, Евед-Мелех вийшов з царського палацу і звернувся до царя з такими словами: «Володарю, мій царю, ці люди погано повелися з пророком Єремією, вкинувши його до ями, адже він там швидко помре з голоду, позаяк у місті вже не залишилось хліба». Тоді цар звелів ефіоплянину Евед-Мелехові, говорячи: «Візьми під своє відання 30 чоловік і витягни пророка Єремію з ями, поки він там не помер». І Евед-Мелех організував людей, пішов у комору царського палацу, назбирав там усякого старого лахміття та зношений одяг і спустив їх на мотузці до Єремії в яму. Тоді ефіоплянин Евед-Мелех заволав до Єремії: «Підклади це старе ганчір'я та зношений одяг собі під пахви з обох боків, під мотузки». Єремія так і зробив. Після цього почали тягти Єремію мотузками і поволі підняли його з ями. Таким чином, Єремія знову опинився у в'язничному дворі під вартою.
Цар Седекія наказав привести до нього пророка Єремію, і він зустрівся з ним біля третього входу в Господній храм. І цар сказав Єремії: «Я хочу про щось тебе запитати, але ти не приховуй від мене жодного слова». Єремія відповів Седекії: «Якщо я тобі сповіщу правду, то хіба ти не вб'єш мене? І якщо я тобі щось радитиму, ти також мене не послухаєш». Тоді цар Седекія потайки присягнув Єремії, говорячи: «Як живий Господь, який подарував нам життя, що не вб'ю тебе і не віддам тебе в руки тих людей, котрі зазіхають на твоє життя». Після цього Єремія сказав Седекії: «Так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлю, якщо ти все-таки вийдеш на зустріч можновладцям Вавилонського царя, то врятуєш своє життя, і це місто не буде віддане вогню, залишишся також живим ти і твоя родина. Але якщо ти не вийдеш до можновладців Вавилонського царя, місто Єрусалим буде віддане в руки халдеїв, які його спалять вогнем, і ти не врятуєшся від їхніх рук». Тоді цар Седекія сказав до Єремії: «Я боюсь юдеїв, котрі перейшли на бік халдеїв, аби я не був відданий у їхні руки і щоб вони не глузували наді мною». Однак Єремія запевнив: «Тебе не видадуть, послухай слово Господа, яке я тобі передаю, і з тобою буде все добре, ти залишишся живим. Якщо ж ти відмовишся вийти, та ось що показав мені Господь: усіх жінок, котрі залишилися в палаці юдейського царя, виведуть до можновладців Вавилонського царя, і там вони про тебе глузуватимуть, мовляв, ага, підмовили, ошукали й перемогли тебе, друзі. Коли ж твої ноги загрузли в багнюці, то вони відвернулись від тебе. Отже, всі твої жінки й твої діти будуть відведені до халдеїв. Та й сам ти не врятуєшся з їхніх рук. Ти потрапиш у руки Вавилонського царя, а це місто буде спалене вогнем». І сказав Седекія до Єремії: «Нехай ніхто не дізнається про цю розмову, бо інакше ти помреш. А якби вельможі все ж дізнались, що я розмовляв з тобою, і вони прийшли до тебе та сказали тобі: повідом нам, що ти говорив цареві і що сказав тобі цар, не приховуй від нас, і ми тебе не вб'ємо, тоді ти так маєш їм сказати: я висловив перед царем своє благання, аби він не повертав мене у дім Йонатана, щоб я там не помер. Так і сталося. Усі можновладці прийшли до Єремії і розпитували його, але він відповів їм точнісінько так, як звелів йому цар. Тож вони мовчки пішли від нього. Таким чином, та розмова так і залишилась таємницею. Єремія ж залишався у в'язничному дворі під вартою аж до того часу, коли був захоплений Єрусалим. Отже, Єрусалим таки був здобутий ворогами.